Підіймаємося та будемо лягати на праву сторону. А ви можете робити, це буде бокова планка, а ви можете робити з нашого з ліктя. Так? Ви будете, тоді у вас буде це, ця вправа виглядати так. Це буде. Але якщо ви вважаєте, що ви можете, але не, не треба геройствувати. Якщо ви не можете робити вірно техніку, то тоді краще робити з ліктя. Ми підіймаємося. Зараз в мене мокра долонь. Підіймаємося. Наша передня нога, верхня нога спереду. І повертаємося. Один. Ще вверх. І два. Вверх. Ще три. Вверх. Чотири. Вверх. Ще п'ять. Вверх. Дихаємо. Ще в нас залишилося чотири. Чотири. Три. Два. Один. І залишаємося у статиці. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно збираємо руки та опускаємося. Не треба бахкатися у цій, у цій вправі. Будьте дуже обережні. А, змінюємо сторону. Трішки відпочиваємо. Відновлюємо дихання. Я, наприклад, розмовляю, тому в мене воно частіше збивається. Ви повинні дихати так, як я казала у вступі, як я вам розповідала. Добре. А, до речі, якщо ви робите на долоні, долонь ось так відкрита. Тобто ми опираємося не тільки на наші подушечки тут, а й на самі пальці. Долонь під плечем. Поїхали. Один, два, три, чотири. Дихаємо. Ще п'ять, Шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Залишаємося вверху, стоїмо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно ставимо руку, опускаємо таз. Не бахкаємося та зробимо ще стандартну планку. Зараз ми вже з вами сильні, тому ми можемо робити на прямих руках, з прямими ногами. Тільки треба стояти рівно. Ми підкручуємо таз та тримаємо сильний прес. Відкриваємо пальці. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зробимо такі пружинки. десять, дев'ять, вісім, ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ставимо коліна, відкриваємо їх, стопи разом та виходимо в позу дитини. Відпочиваємо. Добре, підіймаємося з пози дитини та будемо зараз працювати з нашими ніжками та а, у той самий час і з нашими ручками. А зараз а, працює права нога. Ми будемо підіймати праву ногу як маятник, а, та наші лікті а, будуть опускатися вниз. Наші лікті йдуть до наших грудей. Ще п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять. Ніжка пряма, натягнута.
Груди у нас йдуть до підлоги. Ще підіймаємо, не спиняємося. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно збираємо. Зараз у нас буде працювати ліва ножка та е, наші лікті будуть йти по сторонам. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще десять, дев'ять, лікті в сторони, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Підіймаємось. Зараз буде працювати права ніжка. І ми будемо з такої позиції, коли наші коліна стоять на підлозі, ми будемо робити такий удар лише правою ногою. Ще п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Змінюємо ніжку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, обережно збираємо. Та зараз ми з вами зробимо декілька циклів кішки та корови. Корова – це коли ми збираємо та дивимося на наші коліна. На видиху робимо кішку, пригибаємося в спині, дивимося наверх. Ще. Останній раз. Це такі відновлюючі у нас вправи. Нейтральне положення. Та ми будемо сідати на наші п'яти, не в позу дитини, а просто на п'яти. Та виходити трошки вперед, підкручуючи таз. Ще. Видих. Ще три. Чотири. Останній раз сідаємо. Встаємо. Відпочиваємо. А зараз я хочу додати декілька відновлюючих вправ для нашої спини. Що ми зробимо? Ми з вами лягаємо на спину, підкручуємо поперек. А наш таз лежить на підлозі, наші стопи стоять біля наших сідниць, не дуже далеко. А лопатки також прижаті. Я буду уберу руки догори, щоб ви бачили. Ви можете залишити їх у будь-якому зручному положенні. І зараз ми будемо відривати наш поперек від килимка, тягнемося догори, але при цьому таз ми не відриваємо. Та, та зараз знову притискаємо поперек до нашого килимка. І зробимо декілька таких рухів. Ще робимо десять. Це дуже приємно. Ще дев'ять, Ще вісім, сім, шість, п'ять. Як можна вище та не відриваючи ні лопаток, ні таз. Ще три, ще два, один. Добре, обережно притискаємо. А зараз наші руки будуть лежати біля нашого тіла. Ми будемо підіймати з вами ноги дев'яносто градусів, поперек притискаємо. Руки можна або так покласти, або в сторони. І наші ноги будуть йти праворуч, а ми, або, але ми не будемо класти їх на підлогу. Ви самі а, будете відчувати, коли ще треба трошечки донизу, а коли ні. Ще зробимо. Чотири. Дихаємо. При цьому плечі не відриваємо від килимка. Рухаються тільки ноги, таз, нижня частина тіла. Ще два рази. Останній раз. Добре, обережно. Збираємо ноги, можна притиснути їх до грудей, обійняти. Дихаємо. Та зараз ставимо наші стопи біля сідниць. І ми підіймаємося у сідничний місток, збираємо наші долоні разом, у такий замок. Виходимо на плечі і ми будемо з вами ходити до ніг та вверх. Це такі можуть, можуть, можуть бути непомітні вправи, але це як масаж. Ще назад, вниз та вверх. І останній раз та вверх. Обережно. Лягаємо, притискаємо поперек та обіймаємо наші ніжки. Відпочиваємо.
Ось і закінчилося наше п'яте тренування. Ти, як завжди, не забудь зробити заминку. А я буду чекати тебе вже на шостому тренуванні. А, бажаю тобі гарного дня чи вечора. Бувай!